Добрий день, колеги. Добрий день, учасники нашого засідання. Сьогодні у нас 12 березня 2025 року, і сьогодні я виконую обов'язки голови. Порядок денний засідання наступний. Питання 1114 щодо видачі ліцензії відповідно до заяви ДП «Нетгруп Сервіс», ТОВ «Вайнет», ФОП «Гончара» і ТОВ ІМК. Питання 1.5 про визначення можливості застосування РО та ВП на території України. Питання 1.6 про внесення зміни до рішення НКЕК від 6.03.2024 номер 102. Питання 1.7 про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Питання 1.8 про розгляд заяви ТОВ «IPTEL» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Питання 2.1 про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження змін до граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Питання 2.2 про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про внесення змін до Національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Питання 2.3 про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження типової методики визначення розміру відшкодування збитків, завданих постачальнику електронних комунікаційних послуг внаслідок пошкодження електронної комунікаційної мережі, що сталося з вини кінцевого користувача електронних комунікаційних послуг. Питання 2.4 про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про затвердження плану заходів на 2025-2027 роки з реалізації державної стратегії регіонального розвитку на 2021-2027 роки. Питання 2.5 про розгляд проекту наказу Міністерства розвитку громад та територій України про внесення змін до наказу Міністерства інфраструктури України від 28 листопада 2013 року номер 959. Питання 2.6 про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про схвалення проекту листа уряду України до Організації економічного співробітництва та розвитку про запит стосовно приєднання до рекомендації Ради Організації економічного співробітництва та розвитку щодо політики стосовно малих та середніх підприємств та підприємництва. Питання 3.1 про внесення змін до регламенту НКЕК і питання 2.2 про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів НКЕК, що мають ознаки регуляторних актів на 2025 рік. Якщо питань, пропозицій щодо порядку денного немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу доповідача по питанню 1.1.
Шановна Вікторія Юріївна, шановні члени комісії, дозвольте доповісти по питаннях Щодо надання адміністративних послуг та ліцензування радіочастотного спектра. Перше питання про розгляд заяви ДП «NetGroup Service» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати дочірньому підприємству «NetGroup Service» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Це діапазон 5 ГГц, смуга 5310, 5350, Івано-Франківська область. Для організації надання електронних комунікаційних послуг строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Пропозиції, зауважень, якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 2.2.
Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Вайнет» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту, а саме регіон користування Сумська область, три смуги радіочастот в діапазоні 5 ГГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Якщо пропозиції, зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 2.4. 2.3. Угу.
Видати фізичній особі підприємцю Гончару Миколі Ігоровичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів згідно з додатком до проекту. Регіон користування Кіровоградська область, смуга 5670 5710 МГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, питання 24.
Видати товариству з обмеженою відповідальністю ІМК ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту. Регіон користування Київська область, 4 смуги радіочастот в діапазоні 17-19 ГГц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії 5 років. Пропонується підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Питання 1.6, будь ласка.
Представляю до вашої уваги питання про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення, а саме точка доступу виробництва компанії Ruijie працює для організації радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передачі даних та системах для передачі даних з використанням шумоподібних сигналів у діапазоні 5 ГГц. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати за. Будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Питання 1.6.
Про внесення зміни до рішення НКЕК від 6.03.2024 року номер 102. До НКЕК надійшов лист дочірнього підприємства з 100% іноземними інвестиціями «Еріксон» щодо доповнення пункту 1 рішення НКЕК від 6.03.2024 року номер 102 інформацію щодо характеристик базової станції типу Ericsson Radio System, систем міжнародного рухомого мобільного зв'язку IMT, LTE, IMT 2020 5GNR, стільникового зв'язку UMTS та GSM з відповідними блоками, додатковою інформацією. За результатами опрацювання матеріалів та відповідно до висновку УДЦР визначено, що заявлене радіообладнання може експлуатуватися у заявлених смугах радіочастот і відповідає вимогам плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Таким чином, відповідно до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК від 29 червня 2022 року номер 87, та з метою уникнення дублювань рішень НКЕК з аналогічною інформацією, пропонується внести зміни до пункту 1 рішення НКЕК від 6.03.2024 року номер 102 згідно з додатком до цього проекту рішення. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, Ірина Юріївна. Питання 1.7, будь ласка.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру трьох суб'єктів господарювання на підставі даних з Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців з причини припинення ними підприємницької діяльності. Рішення стосується таких фізичних осіб-підприємців, як Білоус Олег Іванович, Адамчук Віталій Михайлович, Віннічук Діана Василівна. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Питання 1.8, будь ласка.
Наступний проект рішення до вашої уваги щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю IP-TEL дозвіл на користування ресурсом нумерації 100 географічних номерів з індексами 333 1900, 333 1999 на території міста Київ терміном на 5 років. Доручити департаменту повідомити користувача про необхідність оплати даного дозволу до Держказначейства. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, Богдана Леонідівна. Питання 2.1, будь ласка.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження змін до граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронно-комунікаційних мереж. Проект постанови передбачає затвердження змін до граничних тарифів надання в користування кабельної каналізації в частині послуг, розроблення та видача технічних умов, погодження робочого проекту та послуги технічного нагляду. Підставою для перегляду діючих тарифів є необхідність забезпечення сталого функціонування мереж електронних комунікацій, що використовуються для надання відповідних послуг в умовах воєнного стану шляхом заходів, спрямованих на дотримання вимог законодавства в частині бронювання військовозобов'язаних фахівців з відповідною кваліфікацією, що здійснюють відповідні роботи в кабельній каналізації. Проектом передбачається збільшення тарифу на технічний нагляд до 245 гривень 53 копійок за людину годину до 385 гривень 5 копійок за людину годину, тарифу на встановлення технічних умов з 91 гривні 61 копійки за людину годину до 288 гривень 79 копійок за людину годину. Відповідно, змінюється тариф за погодження робочого проекту, який встановлений на рівні 0,8 від тарифу на видачу технічних умов. Значне зростання тарифу на видачу технічних умов пояснюється тим, що зазначений тариф не переглядався з 2014 року. Розрахунок тарифів наданий в аналізі регуляторного впливу до акту. Проектом рішення запропоновано схвалити проект постанови, встановити строк до 13 квітня, протягом якого приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту. Управлінню економічного регулювання доручається забезпечення проведення консультацій по проекту акту. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 2.2.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про внесення змін до Національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Проект акту надійшов від Міністерства розвитку громад і територій. Після опрацювання проекту в апараті комісії запропоновано погодити його з зауваженнями. Зауваження стосуються внесення змін до показників результативності з реалізації національної стратегії, що є додатком до національної стратегії безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року за напрямом 3 цифрова безбар'єрність, стратегічні цілі 3.1 швидкісний інтернет та засоби доступу для всіх. Детальні зауваження наведені в проєкті листа до Міністерства розвитку громад і територій. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 2.3.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження типової методики визначення розміру відшкодування збитків, завданих постачальнику електронних комунікаційних послуг внаслідок пошкодження електронно-комунікаційної мережі, що сталося з вини кінцевого користувача електронно-комунікаційних послуг. Зазначений проект акту надійшов від Міністерства цифрової трансформації. Після опрацювання в апараті комісії запропоновано погодити проект акту з зауваженням. Зауваження стосується виключення з методики словосполучення «упущена вигода». Відшкодування упущеної вигоди є несправедливим по відношенню до споживача та порушує баланс прав та обов'язків між постачальником та споживачем. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Питання 2.4, будь ласка.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про затвердження плану заходів на 2025-2027 роки з реалізації державної стратегії регіонального розвитку на 2021-2027 роки. Зазначений проект акту надійшов від Міністерства розвитку громад і територій. Після опрацювання в апараті комісії запропоновано погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 2.5.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту наказу Міністерства розвитку громад та територій України про внесення змін до наказу Міністерства інфраструктури України від 28 листопада 2013 року номер 959. До НКЕК надійшов лист Мінрозвитку щодо погодження від даного проекту наказу Міністерства розвитку громад та територій України. Метою прийняття проекту наказу є врегулювання питання щодо приведення нормативно-правових актів Міністерства розвитку громад та територій України у відповідність до вимог Закону України про поштовий зв'язок, Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України та правил надання послуг поштового зв'язку. Зокрема, проектом наказу пропонується внести зміни до наказу Мінінфраструктури від 28.11.2013 року номер 959 про затвердження нормативів розвитку та розміщення у містах і сільських місцевості мережі об'єктів поштового зв'язку та поштових скриньок Національного оператора поштового зв'язку в частині приведення категорій населених пунктів у відповідність до вимог закону номер 3285-9, а також з метою узгодження положень наказу номер 959 із законом номер 2722-9 та правилом надання послуг поштового зв'язку. Слід зазначити, що попередній проект наказу вже заходив на погодження до НКЕК. Там, зокрема, серед іншого, пропонувалося виключити пункти 2 та 3 розділу 4 нормативів розвитку та розміщення у містах і сільській місцевості мережі об'єктів поштового зв'язку та поштових скриньок Національного оператора поштового зв'язку, а саме норми щодо встановлення нормативів розміщення мережі поштових скриньок у містах та сільських поселеннях. Запропоновані проектом наказу зміни суперечили сутності та змісту надання призначеним операторам універсальних послуг, насамперед обмежували користувачів в доступності їх отримання. Відповідно рішенням від 21 грудня 2024 року номер 786 НКЕК погоджені із зауваженнями проект наказу. У допрацьованому проекті наказу пропозиції НКЕК надані до Мінрозвитку були враховані повністю. В зв'язку з вищезазначеним підготовлено проект рішення НКЕК і прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 2.6.
Пані Мер'єм, ви з нами?
А, мене не чутно. Шановна головуюча, шановні члени комісії, доброго дня. До вашого пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення проекту листа уряду України до Організації економічного співробітництва та розвитку про запит стосовно приєднання до рекомендацій Ради Організації економічного співробітництва та розвитку щодо політики стосовно малих та середніх підприємств та підприємництва. До Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, надійшов лист Кабінету міністрів України від 28 лютого 2025 року з проханням погодити проект розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення проекту листа уряду України до Організації економічного співробітництва та розвитку про запит стосовно приєднання до рекомендацій Ради Організації економічного співробітництва та розвитку щодо політики стосовно малих та середніх підприємств та підприємництва. Надалі проект розпорядження. Проект розпорядження розроблено Кабінетом міністрів України відповідно до пункту 67 плану заходів з виконання програми Організації економічного співробітництва та розвитку, далі ОЕСР, для України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3.11.23 року номер 1165, а також меморандуму про взаємопорозуміння між урядом України та Організацією економічного співробітництва та розвитку щодо поглибленого співробітництва. 04.10.22 року Радою ОЕСР було прийнято рішення щодо надання Україні статусу потенційного члена організації та початку діалогу щодо вступу. У контексті наближення до членства в ОЕСР важливим є приєднання до рекомендацій Ради ОЕСР щодо політики стосовно малих та середніх підприємств та підприємництва з метою сприяння реалізації в Україні узгодженої, ефективної та результативної політики у сфері малих та середніх підприємств та підприємництва, приведенню ключових підходів у виробленні та реалізації політик, що стосуються малих і середніх підприємств та підприємництва, до керівних принципів, визначених в рекомендації Ради ОЕСР. Враховуючи все вище зазначене, пропонується погодити проект розпорядження без зауважень. Дякую.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Питання 3.1, будь ласка.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до регламенту НКЕК.
Проектом рішення передбачається внесення змін до регламенту в частині закріплення положень щодо припинення повноважень голови НКЕК згідно з пунктом 5 розділу 3 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про НКЕК», порядку обрання голови регуляторного органу та механізмів проведення голосування з обрання голови НКЕК, підстав припинення та дострокового припинення повноважень голови комісії. Проектом рішення також пропонується передбачити удосконалення положень щодо розробки та затвердження плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів, що мають ознаки регуляторних актів на наступний календарний рік, в частині позначення відповідною текстовою відміткою актів, які розроблятимуться з метою забезпечення виконання Україною зобов'язань у сфері європейської інтеграції в рамках угоди про асоціацію та або переговорного процесу про вступ України до ЄС, а також спрямування на врахування настанов БЕРЕГ. Також пропонується передбачити погодження в обов'язковому порядку проєктів нормативно-правових актів членом регуляторного органу, до компетенції якого віднесено питання європейської інтеграції та адаптації гармонізації законодавства України до законодавства ЄС. Враховуючи зазначене, проектом рішення пропонується внести зміни до регламенту НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18 лютого 2022 року за номером номер 1. Прошу розглянути та підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив по цьому питанню.
Якщо пропозиції та зауважень немає, то прошу перейти до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Прошу питання 3.2.
Шановна Вікторія Юріївна, шановні члени комісії, враховуючи прийняте рішення по порядку денному за номером 2.1, є необхідність внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів НКЕК, що мають ознаки регуляторних актів на 2025 рік. Прошу підтримати запропонований проєкт. Доповідь завершена.
Якщо пропозицій та зауважень немає, то прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання по цьому порядку денному на сьогодні.